Велике вухо чує все, навіть думки. Казку «Дзвінки Матіяш» про дивовижного героя озвучили на творчій лабораторії «АртПоле.Іф». Вона збирає відкритих до експериментів та гри батьків і дітей звідусіль. Саме останні й стали учасниками акустичної майстерні казки «Велике вухо».
Щоб ти чув не тільки себе, а чув світ навколо. І насправді ми дуже часто не чуємо того, що дуже близько. І от ми так намагалися разом почути один одного.
Об'ємності звучанню надавали альтернативними способами за допомогою паперу й посуду, шишок і горіхів та навіть цукерок. Ними послуговувались для видобутку знайомих шумових ефектів вітру і пташиного польоту, комах на воді та інших народжених природою. Процес вимагав абсолютної тиші і сконцентрованості. Дітей він зацікавив куди більше, ніж майбутній результат.
Найцікавіше було придумувати звуки. Ти пробуєш щось чимось там стукнути, грюкнути, об щось потерти, насипати кудись.
До участі запрошували всіх, чий вік не перевищує десяти років, а вже в процесі роботи виявились ті, кому ця справа до вподоби найбільше. Чотирирічний Владик проводив тут по дві-три години щоденно.
Делаю разные звуки. Это ветер. Это спичка.
Дорослі ж оповідають і записують казку за допомогою комп'ютера та різної чутливості мікрофонів із диктофонами. Комбіновані звуки згодом опрацюють. Для них цей досвід також несподіваний і перший.
Ти не можеш сказати мотор, <laughs> тут хтось щось засміявся, хтось щось в когось щось випало. Ну, але ці випадкові моменти так само цікаві. Але попереду ще більша частина роботи, таке враження. Ну, бо треба звести казку, змонтувати.
Впродовж п'яти днів арсенал ефектів, віднайдених кожним з учасників, збільшувався на очах. Тепер проект планують розширювати як акустично, так і географічно. У задумі створення музею звуків, з галереєю якого у різних містах працюватимуть над озвучуванням інших казок, можливо, навіть із мелодійним акцентом від музикантів.